Привіт, любі малята! Давайте поговоримо про корисні звички. Багато звичок, будь то корисні або шкідливі, формуються ще в дитинстві і впливають на життя, стан здоров'я, взаємини з іншими людьми та успішність. Навчитися берегти здоров'я та вести правильний, здоровий спосіб життя нам допоможуть корисні звички. Отже, які корисні звички нам необхідні щодня? Роби зарядку та займайся спортом. Більше часу проводь на свіжому повітрі. Підтримуй чистоту та порядок в кімнаті. Плануй свій час та дотримуйся режиму дня. Щодня вживай фрукти та овочі. Не вживай газованої води, цукерок та тістечок. Чисть зуби зранку та ввечері. Не лягай пізніше 10 години вечора. Після прогулянки не забувай мити руки з милом. Завжди допомагай старшим та меншим. З вами була рубрика «Навколо світу». До нових зустрічей, любі малята!